19-й інформаційний центр представництва Європейського Союзу в Україні відкрився в Миколаєві у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Подія супроводжувалася публічними дискусіями за участі студентства та науковців, а також студентською ходою середмістям.
Разом. І, як кажуть, да, у добрий час.
Інформаційний центр відкрили в приміщенні Інституту державного управління Миколаївської Могилянки. Його готували спільно і викладачі, і студенти вишу.
Все буде робитися для того, щоб угоду втілювати в життя про асоціацію між Україною та ЄС.
Це означає, що університет дійсно хоче і допомагає нам розповсюджувати інформацію про Європейський Союз, що тут є площадка, що тут є викладачі, що тут є люди, є студенти, які зацікавлені в цих темах, як європейська інтеграція. І для нас це дуже приємно, що маємо цю можливість такий центр сьогодні тут відкрити.
Студенти намагалися дізнатися з перших вуст, чому відклали реалізацію економічної частини угоди про асоціацію або як обмежити вплив Росії на відносини України та ЄС. Серед домінуючих відповідей – необхідність самостійно обирати свій шлях.
Що Європейський Союз був, є і завжди буде стояти на боці українського народу, українського суспільства і буде робити максимум для того, щоб Україна пройшла всі ці скрутні часи і щоб дійсно в Україні ситуація і суспільство, і життя в Україні стало схожим до європейського.
Серед студентів, опитаних на зібранні, більшість висловлюється за зближення України з Європейським Союзом.
Європейський Союз – це європейська сім'я, Україна – це є Європа, Україна – це є Європа не лише з якоїсь стратегічної і географічної точки зору, це є політична складова Європи. І ми хочемо довести, що ми потрібні Європі, і хочемо від Європи почути те ж саме, що ми не задвірки, не окраїна, а Україна – це центр Європи, це центр розвитку, центр інновацій.
Чому до Європи? Тому що не до Росії, якщо так можна сказати. Тому що там, ну, це все-таки це рівень життя. Ну, це дуже просто сказати, що це лише рівень життя, або лише прозора політика, або лише там немає корупції. Ми так не можемо сказати, бо це є скрізь. Але ми бачимо, що зараз країни Європи живуть на рівень вище, ніж країни, припустимо, недалекої Азії.
Завершенням студентської акції стала хода до центральної площі Миколаєва, що донедавна називалась на честь Леніна, але, ймовірно, незабаром знову отримає історичну назву Соборна. Потому дискусії перемістилися за круглий стіл громадських діячів та науковців Миколаєва. Йшлося про перспективи України і Миколаєва, зокрема, в умовах реалізації нинішніх та підготовки подальших угод з Євросоюзом. Оцінки впливу угоди про асоціацію на економіку, культуру та освіту помітно різнилися.
З одного боку, є висловлювання про те, що нарешті І молодь, і українські науковці отримали можливість навчатися і стажуватися у вузах Європейського Союзу, але з іншого боку можна почути і відповідну критику, коли деякі особи говорять про те, що європейські стандарти вищої освіти знищать нашу українську вищу школу, яка, на думку цієї категорії людей, є більш ефективною, ніж європейською.
Угода про асоціацію, як на мене, це дійсно є наше домашнє завдання, яке, якщо ми дійсно якісно зможемо виконати, ми отримаємо відповідний результат.
Загальний висновок учасників круглого столу – рух України до європейського співтовариства не можна припиняти. У цьому вони були єдині з учасниками студентської акції.